Я обращаюсь к волонтеру, главе бра- благотворительного фонда, журналисту, юристу Алексею Оскеру за помощью и прошу спасения моего сына. Прошу м- максимального розгласа. Тютюник Дмитрий Анатольевич, военнослужащий тридцать пятой бригады, находился после ранений на лечении в госпитале до восемнадцатого ноль девятого двадцать пятого года. Ему было удалено ребро. До этого он, э, получил ранение и контузию на позиции. И ему сделали четыре операции, это уже пятая. После выписки восемнадцатого ноль девятого двадцать пятого он приехал домой и пришел в Т Ц К, отметился. В следующий раз в Т Ц К написали рапорт на отпуск. Часть отпу-, отпускной билет не прислала и подала его в С З Ч. Сегодня его забрали с улицы без вручения подозрения, без, м, когда был подан в розыск даты, нет, и, и направляют далее в роту, в свою часть. Он связывался в отпуске с комбатом, ходил в Т Ц К, нигде не скрывался. Ему надо ехать дальше на лечение и операции. Еще осколки в ноге и животе. Вместо лечения отправили на войну с потерей памяти и без ребра, с осколками. Так относятся к нашим защитникам. Благодарят.
В першу очередь викликати поліцію, написати заяву, що син тоді-то, тоді-то перебував на лікуванні, все, прийшов з пораненням, е, вийшов на вулицю, викрали, е, телефон вимкнули.
Так. Так.
Я вважаю це викраденням, тому що С З Ч, не С З Ч, е, м- це не дає повода просто людині щезати. Людина просто зникла, откуда я знаю, може, його вже десь вбили. Я хочу заяву написати, скажу, напиши заяву і собі запиши, е, куди дзвонить, узнавати долю цієї заяви, номер хай дадуть, номер заяви цієї хай тобі дадуть, обов'язково.
Угу.
Так, і мені це пофотографуєш, заяву акуратно пофотографуй, будь ласка, щоб не розмито було, щоб було понятно. Ми з цієї заяви на поліцію зробимо вже більш обґрунтовано е, законами підкріплено е, адвокатський запит і твої звернення вже більш е, органи Д Б Р, В С П, Генпрокуратуру, Міністерство оборони, е, Генеральний штаб, Офіс президента і омбудсмену ми напишемо. Так. І зроби відеозвернення, що я така-то, така-то, мама такого-то, такого-то, військова частина, все як положено, то же саме розкажи і скажи, що я просто хочу публічно звернутися до волонтера і журналіста Оскара, щоб потім я мог від твого імені відправляти адвокатські запити і це відео прикладувати, що ось до мене звернулася людина.
От, прошу розголосу і прошу е, допомогти у, у, у вирішенні цього питання. Все, і я потім мене не чіпатимуть, е, не будуть трогати, чого ти це тому тему підняв, до тебе ніхто не звернувся. Щоб їм не було повода до мене доїбатися. Я вже зі свого боку адвоката, я повністю закрию фінансові питання, і зараз ми з, з боку закону підійдемо. А що в С З Ч і все остальне, то ми вже змусимо під час перевірки надати відповідні докази.
Скажи, что если с ним что-то случится,
І
Они сказали, что они его сейчас или в часть отправят в
она даст вот это.
Е, вот, ти должна зараз зробити відео в першу чергу і поліцію, звісно ж, визвати.
Одессу.
І скажи, я попереджаю усіх, я мати мені терять нічого, я його не для того рожала, щоб його е, країна знищила, за яку він уже п'ять поранень получив.
Ну да.
Не дай Бог з ним що случиться, хлопці, яйця подриваю, на кадики повішаю. Отак треба казати, тому що вони цього дуже бояться. Другим матерям буде приклад теж. І не бійтеся за своїх дітей. За який хуй тоді він воює, якщо тут його або вб'ють, або тут його грохнуть, або тут його викрадуть, або вмре у, у больниці. Ніхера собі, блядь. Предупредить на відео, тому що відео вони побачать. І вони знатимуть, що ти кипішна.
Ага.
І що за сина порвеш.
Сейчас я документы, сейчас я документы возьму и пойду там, где вот это его взяли, оттуда буду вызывать.
Да, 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 да. Напиши заяву, все, і перепиши, який номер заяви, куди дзвонить, хто, що. Собі напиши. І красиво пофотографуй кожен листочок.
Ага.
І мені поскидай.
Хорошо.
Їх посвідчення.
Їх посвідчення, хто приймав, скажи, хлопці, я вчена їсти хліба печеного, потім не докажу, хто приїжджав, хто приймав, все остальне, будь ласка, дайте сфотографувати ваші посвідчення.
Хорошо. На как...
Щоб я потім стояла не клипала, хто приїжджав і хто заяву, і куди подівалася заява.
Ага.
Все, і відео зроби, звернення, що звертається до Оскера.
А на что, на что скидывать? Куда?
О, Телеграм.
На, на,
А вот можно на этот номер телефона.
А, на оцей номер. Наташа, це що я тобі дзвоню.
на девяносто три, да?
Дзвоню, що я тобі дзвоню.
Ага, ага. Хорошо, спасибо, Алексей.
Все, Наташа, давай.
Сейчас я документы возьму и побегу.
Ага.
Все, спасибо.
Не за що.